Готуємо садочки та школи до навчання. До початку навчального року залишилось трохи більше, ніж тиждень. У дитячих садочках, ліцеях, закладах позашкільної освіти громади проведено заміну старих радянських вікон на нові пластикові склопакети напередодні осінньо-зимового періоду. Також здійснюється ремонт санітарних вузлів із заміною сантехніки та облицювальними роботами в ліцеї номер шістнадцять та дитячому садочку номер п'ять. Особливої уваги потребувало облаштування доріжок та ігрових майданчиків у дитячому садочку номер три «Усмішка», адже тут навчаються дітки з особливими освітніми потребами. Облаштування доріжок є життєво необхідним для безбар'єрного та комфортного спілкування та розвитку інклюзивних дітей.
Е, Дуже тішимось на е, сьогоднішній день встановленню тротуарних доріжок у закладі дошкільної освіти номер три «Усмішка». Е, Роботи виконуються якісно. Ми вдячні керівництву міста, міському голові. Е, В нашому садочку навчаються діти з особливими освітніми потребами. І дуже актуально і зараз на часі є встановлення цих доріжок, так як деякі з дітей мають порушення опорно-рухового апарату, і це набагато спрощує їм пересування.
Безпека та здоров'я здобувачів освіти – важлива складова освітнього процесу в умовах війни. Тож працюємо разом задля нашого майбутнього.